Існує страждання, для якого не знайдено слів у жодній мові світу. Це страждання бути стертою з життя власної дитини. Не через смерть, не через відстань, а через свідомий вибір зробити тебе невидимою, ніби ти ніколи не існувала, ніби всі ці роки, безсонні ночі, турботи, сльози та радість були лише міражем. Ти живеш, дихаєш, продовжуєш своє існування, але у його світі тебе вже немає. Можливо, тобі знайоме це почуття, ця порожнеча, що виникає, коли твоя дитина розповідає свою історію, і твоє ім'я в ній не звучить, коли вона згадує своє дитинство так, ніби зростала наодинці, коли інші люди з теплотою говорять тобі, яким чудовим він став, а ти розумієш, що у його версії цієї історії ти не граєш жодної ролі. Те, що ми розглянемо сьогодні, не є простим. Це подорож у найтемніші куточки людських зв'язків між матір'ю та дитиною. Але ця подорож необхідна, адже лише той, хто розуміє суть, може зцілитися, і лише той, хто бачить правду, може знайти себе знову. Карл Юнг колись говорив про необхідність зустрічі з власною тінню, навіть якщо це означає дивитися у безодню. Це протистояння, яким би болючим воно не було, є єдиним шляхом до внутрішньої цілісності. Давай разом подивимося, що насправді відбувається, коли дитина викреслює матір зі свого життя, і найголовніше, що це робить з тобою, і як ти можеш продовжувати жити далі. Ти, напевно, помітила, як він розповідає про своє життя. Його історії звучать завершено, а іноді навіть зворушливо, але щось відсутнє. Тебе там немає. Він згадує вчителів, які на нього вплинули, друзів, які йому допомагали, можливо, навіть сторонніх людей, які підтримали його у важкі моменти. Але твоє ім'я не називається. Роки, коли ти була його всесвітом, перетворилися на білу пляму в його оповіді. Це так, ніби він написав нову версію свого минулого, де ти – другорядна постать або взагалі відсутня. Такий спосіб стирання є водночас тонким і жорстоким. Це не відбувається в один драматичний момент. Це відбувається через повторення дрібних жестів, через те, як він приписує свої досягнення іншим, через природність, з якою він забуває згадати, хто заклав йому фундамент. Ти чуєш від сторонніх, який він самостійний, сильний, незалежний, і ти знаєш, що ця сила не виникла з нічого, вона прийшла від тебе, від твоєї турботи, твого терпіння, твоїх жертв. Але в його розповіді ти стала невидимою. Іноді ти сидиш увечері і намагаєшся зрозуміти, коли саме цей процес почався. Чи був це певний день, певна розмова, чи це був поступовий занепад, настільки повільний, що ти помітила його лише тоді, коли вже було надто пізно.
Ці питання крутяться у твоїй голові, як птахи, що не можуть знайти місце для посадки. І чим більше ти намагаєшся знайти відповідь, тим більше минуле розмивається у непроникний туман. У глибинній психології цей механізм розуміється як форма психологічного захисту. Щоб побудувати нову ідентичність, дитина іноді повинна переосмислити або навіть заперечити ранні зв'язки. Сам Юнг описував, як особистість у процесі індивідуації повинна залишити позаду старі структури, щоб знайти себе. Але що відбувається, коли це відокремлення супроводжується не вдячністю, а стиранням? Коли дитина не просто йде своїм шляхом, а активно знищує сліди матері зі своєї історії. Якщо ти знаєш це почуття стирання, напиши слово «тінь» у коментарях. Бувають моменти, коли ти запитуєш себе, чи було те, що ти пережила, взагалі реальним, чи були ці роки самовідданості просто оманою, чи була твоя любов настільки недосконалою, що вона не заслуговує на те, щоб її пам'ятали? Відповідь – ні. Те, що тут відбувається, часто має менше спільного з тобою, ніж з внутрішнім конфліктом, який твоя дитина не може вирішити. Він, можливо, пережив біль, розчарування, гнів, і замість того, щоб інтегрувати ці почуття, він проєктує їх на тебе. Ти стаєш символом усього, що пішло не так у його житті. Це динаміка проекції, концепція, яку Юнг детально досліджував. Коли людина не може прийняти свої власні невирішені конфлікти, вона шукає зовнішнього носія для цих внутрішніх тіней. А хто ближче, вразливіше, доступніше за матір? Ти стаєш полотном, на яке він проєктує все, що не хоче бачити в собі. Його невпевненість, його страхи, його недоліки – все це перетворюється на твою вину. Ти згадуєш моменти, коли ти не була досконалою. Звичайно, ніхто не є досконалим. Ти була втомлена, перевантажена, іноді нетерпляча. Ти робила помилки, як будь-яка людина. Але в його оповіді ці помилки стали твоєю єдиною спадщиною. Тисячі разів, коли ти була поруч, більше не рахуються. Ночі, коли ти не спала, мрії, від яких ти відмовилася, любов, яку ти давала, ніколи не очікуючи нічого натомість. Все це зникло за завісою його обвинувачення. Він сконструював історію, в якій він герой, а ти – антагоніст. У цій історії він мусив протистояти тобі, щоб стати тим, ким він є. Він мусив звільнитися від тебе, щоб жити. І ця розповідь дає йому сенс. Вона дає йому пояснення для його болю, для його труднощів, для всього, що ще не таке, як він би хотів.
Ти – простий ответ на складні питання, фігура цапа відбувайла, яка дозволяє йому не дивитися глибше. Дивно, як спогади можуть трансформуватися. Те, що для тебе було моментом любові, для нього, можливо, стало чимось іншим. Межі, які ти встановлювала, щоб захистити його, у його пам'яті перетворюються на тюремні стіни. Турботи, які не давали тобі спати вночі, сьогодні можуть здаватися йому контролем. Людська психіка має цю дивовижну здатність переписувати минуле, переосмислювати його, доки воно не підходить до образу, який ми хочемо мати про себе. Коли ти зустрічаєшся з ним, ти відчуваєш це одразу. Ця холодність, ця дистанція. Він дивиться на тебе, але його погляд ковзає повз тебе, ніби ти чужа людина. Тепло, яке колись було між вами, згасло. Він говорить з тобою, коли це необхідно, але його слова порожні, ввічливі, можливо, коректні, але без жодного сліду близькості. Це так, ніби він перемкнув вимикач, який вимкнув усі почуття до тебе. Це емоційне відгородження, можливо, найболючіше для тебе, адже воно показує, що він навчився видаляти тебе зі свого серця. Він ставиться до тебе з меншою увагою, ніж до випадкового знайомого на вулиці. Він виявляє незнайомцям більше доброти, ніж тобі. Ти бачиш, як він сміється з іншими, як він їх слухає, як він дарує їм свій час. Але для тебе у нього лишилися лише механічні жести. Короткий кивок, обов'язкове повідомлення на твій день народження, нічого, що йде від серця. Це форма покарання, навіть якщо він, можливо, не усвідомлює цього. Ставлячись до тебе як до повітря, він показує тобі, що ти для нього більше не маєш значення, що твоя присутність чи відсутність у його житті не має різниці. Ця байдужість ріже глибше за будь-яку сварку, адже у сварці є хоча б емоція, хоча б зв'язок. У цій холодності немає нічого, лише порожнеча. Можливо, ти також переживала це. Ти бачиш, як він поводиться з іншими жінками. Свекруха, яку він обіймає з любов'ю, старша колега, про яку він говорить з повагою, подруги його партнерки, до яких він ставиться з шаною. А ти стоїш поруч і запитуєш себе, чому він може дати їм те, що відмовляє мені, що у них є, чого немає у мене? Істина гірка. Вони не ти. Вони не несуть тягар складної історії, яку він ділить з тобою. Вони не обтяжені, нові, прості. З ними йому не потрібно розбиратися, йому не потрібно прощати їм, не потрібно говорити про старі рани, не потрібно визнавати, що він також робив помилки. Вони як чисті полотна, на яких він може намалювати нову картину.
Ти ж старе, подряпане, переповнене спогадами полотно, на яке він більше не хоче дивитися. Він, можливо, шукає в інших жінках те, що не може або не хоче знайти в тобі: втіху, визнання, материнську теплоту, вільну від конфлікту. І це боляче. Боляче бачити, що він здатний на вдячність, на прихильність, на близькість, тільки не по відношенню до тебе. Це відчувається як зрада, ніби ти дивишся, як він віддає іншим те, що мало б належати тобі. Але і тут проявляється глибокий психологічний механізм. У теорії об'єктних відносин говориться про те, що ранні стосунки часто важко інтегрувати в їхній складності. Дитина, яка зростала з амбівалентними почуттями до матері, пізніше може важко витримувати цю амбівалентність. Вона розщеплює фігуру матері, добра мати, яку вона шукає в інших жінках, і погана мати, якою ти для неї стала. Це розщеплення дозволяє йому жити далі, не інтегруючи суперечливі почуття. Якщо ти вирішуєш більше не бути поверхнею для проекцій, напиши «Я вільна» у коментарях. У такі моменти ти, можливо, відчуваєш, як щось у тобі стискається. Суміш заздрості, горя та глибокого, безіменного відчаю. Ти не хочеш заздрити іншим жінкам, які невинні, але біль присутній, невблаганний, і його не можна заспокоїти розумом. Він як відлуння в порожньому соборі, що повертається знову і знову, а потім є ця особлива форма горя, яку ніхто не розуміє. Коли дитина помирає, світ сумує разом з матір'ю. Є ритуали, слова, обійми, є простір для болю. Але коли дитина відвертається від своєї матері, нічого такого немає. Він живе, дихає, існує десь там. Але для тебе він втрачений. І цю втрату тобі не дозволено оплакувати, адже в очах світу він ще тут. Люди кажуть тобі: дай йому час, він повернеться, все налагодиться. Вони не розуміють, що ці слова не приносять зцілення. Вони не розуміють, що ти живеш у якомусь підвішеному стані між надією та відчаєм. Ти не можеш відпустити, бо він ще живий. Ти не можеш йти далі, бо рана залишається відкритою. Ти ув'язнена у просторі без виходу. Ця форма втрати не має суспільного визнання, не має похоронів, не має візитів співчуття, не має траурних листівок. Є лише ти наодинці з цим болем, який ти не можеш нікому пояснити. А коли ти намагаєшся про це говорити, ти часто бачиш нерозуміння або добре мислені поради, які лише показують, що ніхто насправді не розуміє, через що ти проходиш. Ти несеш невидимий біль, який супроводжує тебе щодня, поки світ очікує від тебе нормально функціонувати. Ти йдеш через свій день, ніби через воду. Кожен рух відчувається важким, сповільненим. Найпростіші речі вимагають зусилля, яке інші не можуть побачити.
Ти посміхаєшся, коли це від тебе очікується, ти виконуєш свої обов'язки, але за цим фасадом ти несеш вагу, яка іноді майже не дає тобі дихати. І ніхто не питає про цю вагу, бо вона невидима. У цьому підвішеному стані почуття вини починає поглинати тебе. Ти перешукуєш свої спогади, як детектив у пошуках доказів. Коли я сказала щось не те, коли я була надто суворою, коли мені слід було відреагувати інакше, ти розбираєш кожну свою дію, аналізуєш кожне слово, кожен жест. І в цьому аналізі ти, звичайно, знаходиш помилки, адже ти не була досконалою, ніхто таким не є. Але небезпека полягає в тому, що ти починаєш брати на себе всю відповідальність за це відчуження. Ти робиш себе винною, тому що це хоча б дає пояснення. Якщо це твоя вина, тоді є причина. Тоді це відкидання не свавільне, не безглузде. Тоді ти теоретично могла б щось змінити, виправитися, вибачитися. Провина парадоксальним чином дає тобі ілюзію контролю. Але це самозвинувачення, це в'язниця. Воно тримає тебе в петлі самозакидів, яка тягне тебе все глибше у відчай. Юнг часто говорив про необхідність визнавати власні тіні, але він не мав на увазі самознищення. Він мав на увазі чесну розправу з власними недоліками без того, щоб губитися в них. Правда в тому, що ти робила помилки, кожна мати робить помилки, але це не означає, що ти зробила все неправильно. Це не означає, що ти заслуговуєш на це відкидання. Якщо ти готова пробачити собі свої помилки, напиши слово «цілісність» у коментарях. Ти бачиш інших матерів, чиї діти їх відвідують, приводять онуків, говорять про своїх матерів з теплотою та вдячністю. І ти запитуєш себе, що вони зробили правильно, чого я не зробила. Але це питання веде в нікуди, адже стосунки складні, і результат стосунків залежить не лише від однієї людини. Твоя дитина має свою власну історію, свою власну психіку, свої власні рішення. Ти не всемогутня, ти не могла контролювати все. Бувають дні, коли ти майже забуваєш, що цей біль присутній. Ти зайнята, відвернута, і на короткий момент все відчувається легшим. Але потім він повертається, цей біль, часто викликаний найдрібнішими речами. Пісня по радіо, фотографія у вітрині магазину, мати зі своїм дорослим сином у кав'ярні. І раптом все знову тут, весь цей придушливий тягар. Попри все, ти живеш з цим страхом. Страхом, що може бути надто пізно, коли він одного дня повернеться, що ти будеш старою, можливо, хворою, або вже не буде тебе. Ти уявляєш, як він стоятиме біля твоєї могили і шкодуватиме. Але ця думка не приносить втіхи, вона приносить лише більше болю. Бо яка користь від каяття, коли воно приходить занадто пізно? Ця фантазія про повернення, можливо, супроводжує тебе щодня.
Ти уявляєш, як він одного дня постукає у твої двері, як він скаже, що йому шкода, як ви обніметеся і все стане добре. Це уявлення тримає тебе при житті, дає тобі надію. Але воно також є пасткою, адже воно тримає тебе в минулому. Воно змушує тебе жити в режимі очікування, де твоє життя може початися лише тоді, коли він повернеться. Але що, якщо він не повернеться? Що, якщо це повернення відбудеться лише тому, що йому щось потрібно? Фінансова допомога, догляд у старості, місце, куди він може втекти, коли його життя руйнується. Чи зможеш ти жити з тим, що його повернення відбулося не з любові, а з необхідності? А якщо він дійсно повернеться з щирого каяття, чи вистачить тобі тоді сил відбудувати ці стосунки? Ці питання не мають простих відповідей. Час минає, і ти стоїш перед вибором. Вибором, який можеш зробити лише ти. Продовжувати чекати в надії на зміну, яка, можливо, ніколи не настане, чи навчитися жити своїм життям далі, навіть без того примирення, за яким ти тужиш. Обидва шляхи важкі, обидва вимагають від тебе внутрішньої сили, якої ти, можливо, зараз не відчуваєш. Але колись настає момент, коли ти повинна визнати, ти не можеш залишатися в підвішеному стані назавжди. Можливо, допоможе розуміння того, що це рішення не означає відмовитися від нього. Це означає не відмовлятися від себе. Це означає визнати, що твоє життя має цінність, незалежно від того, чи визнає він цю цінність. Це означає взяти на себе відповідальність за власне благополуччя замість того, щоб покладати її в його руки, які не хочуть або не можуть її тримати. Є глибока істина, яку важко прийняти. Твоя цінність як матері не залежить від того, як твоя дитина ставиться до тебе сьогодні. Ти любила, піклувалася, віддавала себе. І це залишається правдою, незалежно від того, чи визнає він це. Любов, яку ти дала, існує. Вона була реальною, вона сформувала його, навіть якщо він сьогодні це заперечує. Твоє материнство не було даремним лише тому, що воно не отримало вдячності, на яку заслуговувало. Карл Юнг вказував на те, що справжня індивідуація означає звільнення від очікувань інших і пошук власної цілісності. Це стосується і тебе. Ти повинна навчитися звільнятися від очікування, що твоя дитина повинна дати тобі те, що тобі потрібно, щоб відчувати себе повноцінною. Це найважча частина цієї подорожі – визнати, що його відкидання не визначає, ким ти є. Ти більше, ніж його мати. Ти людина з власною цінністю, власною гідністю, власним правом на спокій. Це не означає, що ти перестаєш любити. Любов не можна просто вимкнути, але це означає, що ти можеш перестати жити в рані.
Ти можеш залишити двері свого серця відчиненими для нього, не проводячи все своє життя в цьому дверному отворі, чекаючи, сподіваючись, страждаючи. Ти можеш дати йому місце у своєму серці, не даючи йому влади визначати твоє життя. Є різниця між здаванням і відпусканням. Здавання означає поховати надію, зненавидіти його, проклинати зв'язок. Відпускання означає зберігати надію, не дозволяючи їй тримати тебе в полоні. Це означає сказати: «Я зробила, що могла, я любила настільки, наскільки могла. І тепер я також повинна жити для себе». Це не холодність, це самозбереження. Рішення жити своїм життям далі не означає, що ти викреслюєш його зі свого серця. Це означає, що ти більше не витрачаєш кожну годину свого дня на те, щоб думати про нього, запитувати себе, що ти могла б зробити інакше, чекати на повідомлення, яке, можливо, ніколи не прийде. Це означає, що ти дозволяєш собі відчувати радість, навіть якщо цей біль все ще присутній, що ти дозволяєш собі будувати стосунки з іншими людьми, які бачать тебе, цінують тебе, не стирають тебе. Можливо, ти знайдеш втіху в природі, у мистецтві, у дружбі, яка підтримує тебе, у маленьких моментах краси, які показують тобі, що життя ще має що запропонувати. Це не зрада твоєї любові до нього, це акт гідності по відношенню до себе. Ти маєш право жити, ти маєш право бути щасливою, навіть якщо він не є частиною цього щастя. Іноді зцілення не означає, що рана зникає. Іноді воно означає, що ти вчишся жити зі шрамом, що ти приймаєш, що частина тебе завжди нестиме цю втрату, але що ця частина не повинна визначати все твоє буття. Ти більша за свій біль, ширша за своє горе, глибша за це відкидання. І, можливо, лише можливо, він одного дня зрозуміє. Можливо, він усвідомить, що він втратив, коли стер тебе зі свого життя. Можливо, він знайде силу відновити міст, який сам зруйнував. Але відбудеться це чи ні, ти не можеш на це чекати. Ти повинна жити зараз, з цією дірою в серці, так? Але жити, дихати, йти далі. Честь, яку ти віддаєш своєму материнству, полягає не в тому, що ти жертвуєш собою. Вона полягає в тому, що ти дариш собі любов, яку дала йому, що ти даєш собі ту турботу, яку давала йому протягом усіх цих років, що ти вчишся не стирати себе лише тому, що він стер тебе. Це справжній шлях до зцілення, не забуття, не заперечення, а інтеграція цього болю в життя, яке, попри все, варте того, щоб його прожити.
Якщо ти сьогодні почула ці слова, то знай, ти не одна. Є багато матерів, які несуть цей біль, які знають цю втрату, які розуміють, що означає бути стертою з життя власної дитини. І, можливо, тобі допоможе знання того, що ти не одна у цьому болю, що інші також проходять цим шляхом, що ти маєш право горювати, відчувати, страждати, але також право жити далі. Давай пройдемо цей шлях разом. Підпишись на канал, якщо ці слова торкнулися тебе. Напиши у коментарях, як ти почуваєшся щодо цієї теми, адже твій досвід може показати іншим матерям, що вони не самотні. Іноді поділитися болем – це перший крок до зцілення. І пам'ятай, бути стертою з життя своєї дитини не означає, що ти стерта. Ти існуєш, ти маєш цінність, і твоє життя заслуговує на те, щоб його прожити.